Молодіж, де розкрутка англійських номерів? Зараз будемо ставити наші міцніші номера.
Українські, та.
Українські, бо зараз приїде військовий. Прямо, як би то сказати, з самого передка, ну він же тут був пару днів, якби то в отпуску.
Так.
І зараз приїде сюди, бо буде їхати вже на схід і буде забирати твою тачку для нього на 93-ю бригаду, молодіж.
Холодний яр часом.
Та. Отака тачила зараз буде, коротше, в його руках.
Так, зараз буде вирушати пацанюра туди.
Це Елічка кавалерка поїде на 3-ю ШБ. Скоро ми її, напевно, що самі завеземо на схід. Отакі то справи. Буде ще пара машин. Повеземо їх лічно, особисто.
Особисто будемо вести самі до пацанів.
Но.
Я не знаю, доки я з вами поїду, блядь.
<laughs>
Та ти ще дінеш, багажник загрузив та й поїдеш.
Маємо наші моцні номера. Дивіться, молодіж.
Як, я вже позамовляв. Є кавалерка. Тут є кавалерка, тут є льолік.
Ну.
Красота.
Так що, молодіж, зараз прийде військовий до нас. Бо він вже завтра йде на схід. Забере тачилу нашу. І вже буде 93-я з нашою тачкою. Виконала бойові завдання.
Ну а як же, пацки поїхали, дві, вона, бляха, теж ліфтована, на резині же моцна.
Має шноркель мощніший. Має моцну резину, молодіж. Дивіться, які драпаки. Колір якраз такий непомітний.
Так.
Нардо Грей, правильно? Маєш такий багажник. Він там собі заталує всі свої речі, всі свої там, ну коротше, що там йому треба. Ось такі то справи. А ця Елічка поїде вже на третього ШБ, то вже її особисто повеземо, молодіж. З партією машинок. Ні?
А та як, чоловік?
Голодні? Давай.
Да, але я не знаю, які. Стой.
Оці.
Добре.
Кавалерка зараз робить прикол один. Дивіться, дивіться.
Зараз в душу, та ж дай вчіплю номера по-людськи.
Та чіпай.
Що ти робиш? Що ти чудиш?
Там ти знав, що вона на коробці стоїть.
То ти за руль сідаєш, як ти не знаєш, де їх перша трета включає.
Добре, йди роби.
Замаху. Ти бачиш, що там...
А! <laughs>
Ти же мене заграли. Ти дай спокій здоров'я, бо я скоро інфаркт з вами якийсь дістану.
Що ти там робиш? Що ти там робиш?
Ти що, майстер?
Гімно дроблю.
Та він думає, що він майстер.
Що робиш?
Ну.
Номера вже вчепили.
Знаєш, моторчик шепче, ні?
Та то ми тільки саме відправляємо пацанів. Нас іншого нема.
Не просто для галочки, а так, щоб воно служило, молодіж.
Щоб був результат.
Щоб був якийсь результат з того. Слухай, такий звук вихлопу, молодіж.
Ах?
То, що треба. Ми користуємо.
Як свистить, ні? Номера ззаді стоять. Форкопчик, все на базі, запасочка.
То, що треба, все є.
Все всі моцно світить, дивіться, молодіж. Зверху того включили. Щось там воно було, тільки що зробили. Вже все працює. Ті лампочки світяться тільки коли дальня включаєш. Ті леди. Зараз ще залиймо омивача, щоб був, ні?
Та, щоб хлопці дрова мали чим шиби мити.
Хлопаки вже йдуть. Моцно.
Слава віку Богу.
Слава навіки Богу.
Дай Боже.
Добрий вечір, хлопці.
Добрий вечір.
Так,
Льоня, що там за подаруночки ще для пацанів?
ще, братела, дві FPV-шечки дамо.
Йдемо ближче, йдемо ближче. Це для вас, пацани, ще подаруночок.
Так, то ще дві FPV-шки будете мали. Так, одна, та.
Повністю там з батареєю, все як має бути.
Батарея, що як має бути, лопасті, що є, та. Одна, то друга є.
То друга.
Там же теж все.
Так, все, батарея, все.
Теж все є на базі.
Все по красоті.
Будете мали ще плюс до машинки.
Дякую, хлопці, дякую,
<laughs>
Дякую.
дякую, хлопці, дякую, що правда, дякую, допомагаєте всім.
То вам буде подарунок.
Так.
На двішки теж щоб завтра теж.
У мене також з Польщі земляки теж передають ось. Теж будемо зараз проїздом і заберемо теж там і камери мощні на FPV, там, що там з цим самим зумом хорошим.
Ще.
Хочемо побажати вам гарної, щасливої дороги, щоб ви себе
Хай вас Бог оберігає.
Так.
Все.
берегли і Бог вас оберігав.
Дякуємо, хлопці. Дякуємо.
Дякую, хлопці, дякую.
Все, будьте здорові. Хай машинка служить гарно, виручає вас.
Дякуємо.
Виконує бойові завдання на максимум і вам допомагає.
Так, там ще підписника можеш пару слів сказати.
<laughs>
Дуже дякуємо всій кавалерці і хочу подякувати команді Льоліка, яка сидить ночами, знімає прямі ефіри. Всім людям, які допомагають, кидають по 5 гривень, по 10 гривень, кожен ваш вклад. Це дуже цінний. Ви бачите, що ви робите. Зараз ця машина поїде виконувати бойові задачі на схід. По можливості відео буду присилати, а там далі, я думаю, ви будете бачити.
Все, головне, щоб ви були живі,
Так.
Та.
здорові, а решту то херня.
А все решта таки.
То фігня, купимо нову, якщо треба буде.
Нічого, Бог допоможе.
Так.
По-любому.
Бог добрий, так що якось буде. Дякую вам, дякуємо всім.
Все, хлопці.
Дякуємо вам, пацани.
Все.
Дякую.
Все, ще раз, братва.
Давай.
Щасливо вам.
Все, бережіть себе, хлопці.
Дякуємо, мужики.
Все.
Спасибо.
Скорішої перемоги, пацани.
Все.
Спасибо.
100%.
Дай Боже. Все, дякуємо, козаки.
Все, братва, давайте. Удачі.
Все, дякуємо, козаки.
Давай, брат.
Все, машинка поїхала на схід, молодіж.
О, кавалерка, заради чого треба працювати. Дивіться, які хлопці щасливі, ні?
Ну.
Ну.
Треба працювати на максимум.
Молодці, все.
Там що навіть була та рація, ті оці мигалки, то ми все лишили.
Хай буде.
Та на що?
Захочуть собі, то собі знімлять.
Зніме та, теж їхні справи, як ти кажуть.
Та, ми нічого з машини не витягуємо. Ну і що, скоро відправимо ще ту? Як відправимо? Думаю,
Самі повзе.
Зараз поїдемо, да?
самі повеземо, та.
Так, чекайте, баклажка.
Має таке от трошки, бачите, таке оце треба вирівняти, ні? <laughs> Що та?
Що там? Вона що технічно сі заводила, їхала, не стукла ні з.